Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вранці окупанти вкотре атакували Запоріжжя, поцілили в один з інфраструктурних об'єктів міста. На місці ворожого удару побувала наша знімальна група. У Запоріжжі борються з російськомовною рекламою. Про деталі у випуску. В обласній філармонії готуються представити нову музичну програму. Чим дивуватимуть, розкажемо за мить. Близько дев'ятої ранку російські терористи вкотре атакували Запоріжжя, поцілили в один з інфраструктурних об'єктів міста. Вибуховою хвилею пошкодило сім прилеглих багатоповерхівок. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. На місці прильоту вже працюють відповідні служби, аби ліквідувати наслідки. Детальніше в сюжеті.
На четвертом этаже мы живем. И, ну, еще не встали, еще <laughs> телевизор смотрели, в это время взрыв. Ну и у нас одно, ну, то есть стекло выбито.
Так про ранкову атаку розповідають місцеві жителі. Квартира Павла, як і у його сусідів, зазнала пошкоджень внаслідок ворожої атаки. Близько дев'ятої ранку окупанти поцілили в один з інфраструктурних об'єктів міста. За попередньою інформацією, це була ракета типу «Іскандер». Вибуховою хвилею потрощило вікна в семи багатоповерхівках. Комунальники вже розпочали ліквідацію наслідків ракетного удару.
Надійшли звернення про наслідки ворожого ракетного удару. Муніципальна аварійна служба оперативно виїхала на ці звернення. Ми працюємо над пошуком та допомогою людям, які постраждали. Вікна у квартирах у першу чергу та у на лісничних клітинах, але акцент на квартирах, звісно.
На місці розгорнули намет міської ради та чергують комунальні автобуси, в яких представники райадміністрації та соцпрацівники фіксують ушкодження та надають людям консультації.
Яких здебільшого постраждали віконні блоки. На місці пригоди розгорнуто палатку, муніципальний автобус, де особи мають змогу зігрітися. Інформація по постраждалим вноситься до програмного комплексу, де вони будуть забезпечені всім необхідним.
Для зручності мешканців постраждалих квартир, які повернуться додому лише увечері, фахівці в автобусах працюватимуть до самої ночі. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Військовослужбовці Р Ф завдали шістдесят чотири удари по п'ятнадцяти прифронтових містах та селах Запорізької області. Мирні жителі не постраждали. Ворог атакував безпілотниками Залізничний, Малі Щербаки, а також обстріляв з Ер Ес Зе Ве Оріхів та Малу Токмачку.
По території Гуляйполя, Новоданилівки, Левадного, Полтавки, Роботиного, Чарівного, Новоандріївки, Новодарівки, Кам'янського та інших прифронтових населених пунктів прийшлося шістдесят артударів. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На південному напрямку воїни сил спеціальних операцій виявили замасковану ворожу самохідну артилерійську установку «Акація». Оперативно передали координати одному з артилерійських підрозділів Сил оборони та скоригували вогонь. Також воїни чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого блискавично знищили три ворожі танки, які намагалися штурмувати наші позиції. А жителі Токмака повідомляють про гучні вибухи, які чуло все місто.
На Запорізькому напрямку окупанти три рази безуспішно намагались відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Під час ранкової ворожої атаки на Хмельниччині працювали сили Пе Пе О. Внаслідок збиття ударного повітряного об'єкта уламки впали на дах приватного будинку та на території Хмельницького району. Люди не постраждали. Також минулої ночі агресор поцілив ракетою по місту Кривий Ріг. З важкої артилерії російська армія обстріляла Марганецьку громаду Нікопольського району. Минулося без загиблих та постраждалих. А зранку окупанти вдарили по Нікополю.
Артилерійський снаряд поцілив по п'ятиповерхівці. Загинув шістдесятитрирічний чоловік. Постраждали дві жінки шістдесяти п'яти та шістдесяти трьох років. Під завалами можуть бути люди.
Серед ночі російська армія вдарила по оселі літнього подружжя на Дніпровському районі Херсона. Поцілили й у спальню, в якій ночувала чоловік з дружиною. Постраждав сімдесятиоднорічний херсонець. Його з вибуховою травмою, пораненням ноги та переломом кісток доставили до лікарні. Також під вогнем був і один з освітніх закладів. У будівлі пошкодило вікна та приміщення спортивної зали.
У лікарні помер сімдесятиоднорічний херсонець, який потрапив під ворожий обстріл цієї ночі. Його серце зупинилось близько сьомої сорок п'ять ранку. Лікарі з усіх сил намагалися врятувати життя потерпілого, але поранення виявилися надто тяжкими.
Вранці на Херсонщині Сили оборони Півдня знищили російський розвідувальний Б П Л А «Орлан-десять». На відео ураження ворожого безпілотника підрозділом Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь». Загалом дві доби поспіль фіксується зменшення кількості застосування дронів «Камікадзе». Втім, ворог продовжує скидати каби. Тривають наземні піхотні атаки.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління та трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот шістдесят російських окупантів, три танки, три бойові броньовані машини, одна артилерійська система та три автомобілі.
Від початку повномасштабного вторгнення селище Приморське Василівського району щоденно потерпає від ворожих обстрілів, але там досі залишаються люди, переважно літні. Через стан здоров'я не всі можуть виїхати із зони бойових дій самостійно. Евакуаційній групі поліцейських вдалося вивезти з-під обстрілів родину, яка довго не наважувалась покинути рідну домівку та все нажите роками, незважаючи на те, що по сусідству не залишилось жодної вцілілої хатини. Але після останнього прильоту терпець увірвався. Поліцейські безпечними маршрутами доставили чоловіка з дружиною до Запоріжжя, де їх зустрінуть родичі. Евакуація з прифронтових населених пунктів триває.
Вчора вечором прилетіло буквально рядышком з нами. Якщо сусідів вже давно, то нас ще якось так минало все время. А цей раз прилетіло прям, прям рядом. Ну, низько-низько опускай. Ну, тихо, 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 дедушка, одно.
Возьми кофе с собой, окна, двери под ключ та комп'ютерний мастер з виїздом на дом. Саме таку рекламу запоріжці ледь не щодня бачать на вулицях міста, від реклами студії краси до послуг швачки чи сантехніка. Щоб стандартизувати усі рекламні вивіски у місті та притримуватись законодавства України, міська влада створила спеціальну комісію, що контролює наявність російськомовної реклами в Запоріжжі. Детальніше про те, як працює ця комісія та що загрожуватиме недобросовісним підприємцям, дізнавались наші журналісти.
В очікуванні транспорту, у черзі за фастфудом чи просто прогулюючись містом, запоріжці бачать купу рекламних вивісок та оголошень. І деякі з них ворожою для українців мовою – російською. Щоб мінімізувати кількість російського, міська рада створила фахову комісію, спеціалісти якої стежитимуть за дотриманням закону України про рекламу запорізькими підприємцями.
В разі виявлення російськомовної реклами, дошок, стендів, вивісок, то, то муніципальна варта, чи інспекція з благоустрою, чи районні адміністрації надають вказану інформацію до департаменту управління активами. В подальшому департамент управління активами обробляє вказану інформацію, виходить на виконком з рішенням про демонтаж.
Створена робоча група, яка працює на території міста Запоріжжя. До цієї робочої групи входять фахівці різних структур, і виконавчих органів, і правоохоронних органів. І у разі виявлення таких рекламних табличок, вивісок, рекламних конструкцій, вивісок, інформація на яких поширюється російською мовою, то з такими власниками проводиться відповідна бесіда. Пропонується власними силами власнику привести відповідність до норм чинного законодавства такі рекламні конструкції. У разі нереагування такі конструкції будуть демонтовуватися в примусовому порядку.
У департаменті додають, в середньому на ліквідацію російськомовної реклами дається сім днів після рішення комісії про невідповідність реклами законам. Проте у більшості випадків ситуація обговорюється з кожним підприємцем індивідуально.
З настанням військового стану достатньо велика кількість бізнесу припинила своє існування, тому є такі рекламні конструкції, які фактично не мають власника. То з такими об'єктами, звісно, ведеться робота по примусовому демонтажу, власне, за рахунок коштів бюджету. Найбільше це притаманне малому середньому бізнесу, заклади громадського харчування, магазини, побутові послуги. Оце цей контингент.
Програма працює з листопада. За цей час робоча група вже склала списки адрес, за якими розміщується російськомовна реклама, та провела профілактичні бесіди з власниками. Більшість підприємців самостійно прибирають незаконні рекламні конструкції, додають у міській раді. Тож з кожною наступною перевіркою фахівці фіксують все менше російськомовної реклами у Запоріжжі. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Підтримка поруч в рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» Запоріжжя, яке є учасником проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», долучилося до активності «Кроки до допомоги». Учасники квесту мали змогу дізнатися історію жінки, яка потрапила в коло насильства, але вирвалася з нього. Організатори заходу особливо наголошували, як важливо вчасно звернутися за допомогою до спеціалізованих служб підтримки. Більше розповість Анна Крамаренко.
На майданчику біля обласної бібліотеки збираються учасники активності «Кроки до допомоги», серед яких багато студентів. Їм пропонують взяти участь у квесті. Молодь може дізнатися історію вимушеної переселенки з Луганської області, яка постраждала від домашнього насильства, а також про те, хто допоміг їй позбавитися аб'юзивних стосунків.
Головний посил сьогодення – це не мовчати про домашнє насильство, про нього необхідно говорити і звертатися за допомогою. Допомогу завжди можна знайти. В місті Запоріжжі існує чат-бот «Запоріжжя – місто без насильства». Там є перенаправлення, є що таке вид Прояви насильства, да? Як зрозуміти, яке насильство відбувається і чи є це насильством, да? Тому що ми звикли, що конфліктні ситуації вони можуть виникати в родині, як пройти цю межу, де є межа між нормою і проявами насильства, саме ці кроки і проходять.
Маршрут квесту складається з восьми точок. В різних місцях розміщені таблички з ку ар-кодами. Студентка третього курсу спеціальності психологія Хортицької національної академії Неоніла сканує ку ар-код, аби дізнатися історію жінки, яка зазнала домашнього насильства, але змогла вирватися. Розповідає, це може знадобитися їй в майбутній роботі.
Історія доволі повчальна, і можна сказати, що висновки робляться глобальні саме з поведінки людини, саме з її травматичного шляху і як вона з ним впорується. Ми, як майбутні психологи, маємо розуміти, як працювати з такими людьми. Тому я вдячна організаторам, що наявно показали нам історію, з якою нам, можливо, в майбутньому прийдеться зіткнутися ще не один раз.
Також на Запоріжжі діють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства, створені за ініціативи благодійного фонду «Посмішка ЮА». Вони працюють на базі Центру допомоги врятованим. Фахівці виїжджають на виклики містом і до Запорізького району.
Мобільна бригада працює екстреного реагування, да? Тобто, якщо є сім'я, якщо є проблема, реагуємо екстрено і виїжджаємо в сім'ю, де потребують саме психологічної допомоги. Зараз дуже багато таких сімей, де дійсно потребують психологічної допомоги, де саме потребують екстреного реагування, можливо, вилучення сім'ї і постраждалої і сім'ї в кризову кімнату, щоб вона себе комфортно почувала, в захисту, в безпечному місці. Багато таких викликів, на жаль, на жаль, да, дуже багато, тому що в нинішній ситуації складається не дуже добре. Багато кривдників, які вживають алкогольні напої, а потім на фоні цього починають, звичайно, вчиняти домашнє насилля. І стосовно дітей, і стосовно своїх жінок, батьків, дуже часто таке трапляється.
Насильство неможливо подолати, якщо ти його терпиш, тільки якщо ти звертаєшся, узнаєш, які кроки потрібно робити. І сьогодні такі акції взагалі направлені на те, щоб якомога більше людей знало, як себе вести в тій чи іншій ситуації.
Також в Запоріжжі заплановано ще чимало заходів. У зв'язку з безпековою ситуацією проводитимуться вони в онлайн-форматі. Школярі та студенти дізнаються, зокрема, як можна протидіяти насильству в родині та куди звертатися за допомогою. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Ліквідація наслідків негоди в Запоріжжі, пошук дітей, затримання браконьєрів та нелегальних лісорубів. Про ці події в нашому дайджесті.
Пориви західного вітру, які сягали двадцяти п'яти метрів за секунду, наробили лиха на Запоріжжя. двадцять сьомого листопада рятувальники дев'ять разів залучалися до ліквідації наслідків негоди в обласному центрі, Запорізькому та Пологівському районах. Співробітники Де Ес Ен Ес разом з комунальними службами Запоріжжя прибрали в місті три дерева та дві дощові труби, які впали на проїжджу частину та тротуар внаслідок сильного вітру. З кріплень також зірвано антенну на даху дев'ятиповерхового будинку, яка зависла над пішохідною доріжкою. Співробітники служби порятунку, використовуючи спецобладнання, спиляли та прибрали антенну. Двоє дітей загубилися під час прогулянки в Шевченківському районі. При цьому один з них впав у річку. Патрульні ретельно обстежували всі берегові ділянки, гучно кликали дітей і одночасно підтримували телефонну розмову з одним із хлопчиків. Ситуація ускладнювалася тим, що він зовсім не орієнтувався на місцевості, а його телефон ось-ось мав розрядитися. тринадцятирічний Максим був по плечі в воді і не міг рухатися, оскільки занурився в мулисте дно. Через щільні зарості очерету інспектори пробралися до знесиленого хлопця та врятували його. Ще одного хлопця Сергія знайшли згодом, змерзлий та наляканий, він блукав хащами на іншому березі. Обох дітей госпіталізували. Завдали рибному господарству шкоди на понад сімдесят сім тисяч гривень. Під час патрулювання берегової зони Каховського водосховища на воді викрили двох порушників. Місцеві жителі вбрід здійснювали незаконний вилов риби лісковими сітками на річці Малий Кушугум. В браконьєрських знаряддях лову правоохоронці виявили близько п'ятдесяти п'яти кілограмів сазанів та судака, незаконний улов та тенета вилучені. Здійснювали незаконну вирубку дерев на території Василівського району. Фахівці Держекоінспекції спільно з поліцією застали громадян за знищенням зелених насаджень. Встановлено факт знесення дванадцяти акацій, загальна сума завданої шкоди – понад сто двадцять шість тисяч гривень. У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбувся бізнес-турнір для молоді, що мріє про підприємницьку діяльність. Участь у заході взяли учні сто сьомої школи та студенти авіаційного та медичного коледжів. Майбутні підприємці розвивали навички управління, підприємницьке мислення, а також вивчали ринок.
Ми розбирали, як встроєний бізнес, сама структура виробництва і визначали різні операції цього виробництва.
Дуже реалістично йде закупка, наприклад, обладнання, і воно закупається не одразу, а прибуває на наступний період. Це такий дуже реалістичний симулятор.
Тривав бізнес-турнір у дистанційному форматі протягом двох днів. Усіх його учасників та переможців відзначили дипломами і сертифікатами. Підтримали юних бізнесменів дитячо-юнацький науковий університет та факультет економіки Запорізької політехніки.
Бізнес-турнір. Він дозволяє школярям і учням коледжів вже зараз отримати навички з проведення підприємницької діяльності. Проводячи цей бізнес-турнір, вони одночасно проходять етапи. Вони стають і керівником підприємництва, і маркетологом, і фінансистом, і навіть бухгалтером.
В реальному житті будуть досягати успішності ті, хто вміють спілкуватися, домовлятися, комунікувати і максимально мають широкий оцей охват. А у ті, хто навчалися, да, вони чуть пізніше, да, гроші не відразу. Але після тридцяти у вас качки будуть набагато більше. І роботу не ви шукатимете.
Вже з першого грудня в Запорізькій обласній філармонії відбудеться прем'єра музичної програми симфонічного оркестру «Зірки оперної сцени». Участь у ній візьмуть солісти Дніпровського академічного театру опери та балету Тетяна Лисенко та Віктор Мельник. А диригуватиме оркестром лауреат всеукраїнських конкурсів Василь Коваль. На генеральній репетиції в обласній філармонії побував і наш Вадим Сорвін.
Це кадри з репетиції нової концертної програми «Зірки оперної сцени». Тетяна Лисенко готується до виступу. На сцені виконуватиме найвідоміші арії та дуети з опер Моцарта, Доніцетті, Верді та Гулака Артемовського, а також тішитиме слухачів українськими та неаполітанськими народними піснями. Солістка Дніпровської опери виконує на сцені Запорізької філармонії і свою улюблену партію.
І на цей концерт якраз я привезла е, свою, напевно, поки що найулюбленішу партію. Це Віолетта е, з опери «Травіата». Я буду співати арію, а потім ми з е, тенором Віталієм Мельником будемо співати е, дует з цієї ж опери.
А от диригуватиме симфонічним оркестром Василь Коваль. Протягом шістнадцяти років маестро працював хормейстером у Львівському національному оперному театрі. Знають диригента не тільки на батьківщині, а й за межами України. Гастролював Польщею, Швейцарією та виступав у Люксембургу. А у вересні перебрався з Дніпра до Запоріжжя.
Я тут з задоволенням працюю, тут прекрасні музиканти, хороші люди, і не зважаючи на те, що буквально декілька десятків кілометрів йде війна, то ми працюємо, працюємо на повну потужність, так, як, так, як маємо працювати, з великим ентузіазмом, з великою, з великим натхненням.
Диригент розповідає, у складні для країни часи новими концертними програмами музиканти прагнуть покращити емоційний стан містян і гостей Запоріжжя.
Тим не менше, ми мусимо якось піднімати якийсь дух людей, українців, тому що, ну, якщо просто тільки думати про війну і думати, бути В, в лавині цих всіх подій, то це, ну, це дуже важко. Тому творчі люди, вони можуть лікувати тільки душу. Тобто ми можемо тільки давати хороші концерти, гарні, гарні виступи, які будуть десь трошки відволікати українців від тієї біди, яка в нас є зараз.
Прем'єра програми «Зірки оперної сцени» відбудеться у Запорізькій обласній філармонії першого грудня о сімнадцятій годині. Музиканти чекають на всіх прихильників мистецтва оперного співу. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.
Температурна гойдалка. Південний циклон, який наробив лиха, вже залишив територію України, а опади припинилися, кажуть запорізькі синоптики. двадцять восьмого листопада над Румунією утворюється новий циклон. Він визначатиме погоду в Україні наступної доби. Зараз на території нашого регіону спостерігається поривчастий південно-західний вітер. Його максимальна швидкість чотирнадцять метрів за секунду. Найближчим часом синоптики в Запорізькій області прогнозуватимуть помірні дощі та доволі теплу погоду.
Поривчатий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду і температуру вночі три вісім тепла, вдень сім дванадцять. В подальшому з проходженням цього циклону температура трохи знизиться і в подальшому вже на перше-друге грудня ми очікуємо вночі температуру від одного до шести тепла і вдень до семи-дванадцяти тепла. Така тепла погода протримається десь до третього-четвертого грудня і там вже трохи вже температура знизиться до морозів десь до п'яти-семи морозу.
Яким буде грудень, спрогнозувати поки що складно, але опади за довгостроковими прогнозами, кажуть синоптики, очікуються в межах норми. А температура буде на один градус вища норма. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.